Ого! Токсик весь? Вже уявляю, як буде корчитись твоє обличчя, Еліс. Ось це буде умора. О, ні, мені дісталось табаско. У тебе весь рот згорить, Зак. Ага, краще подивись, що дісталось тобі. Що? Я ненавиджу брокколі. Треба швидше звідси тікати. Дуже пізно, Сенді. Ти маєш зараз же спробувати. Ні. Гаразд. Чим швидше я це зроблю, тим краще. Залишається тільки сподіватися, що мене не знудить. Ой. Так, виглядає це просто огидно. Взагалі-то так і є. Мамочки, знаєте, а мені завжди казали, що брокколі дуже корисне. І, здається, я відчуваю прилив сил. Ого, тепер я така сильна, що мені підвласне майже все. Дивіться, як я легко можу перекидувати важку гирю з руки в руку. Клас! І ось так можу, і ось так. Ей, тільки по мені не попади. Ой. Ой-ой. Здається, зараз щось буде. А! Але я навіть не припускав, що буде вибух. Це все через тебе. А ну-ка йди сюди. Не заважай мені тренуватись. Ну, добре, ви поки що там розбирайтесь, а я спробую кислятину, котра мені дісталась. Сподіваюсь, я зможу витримати її смак. Ой, я навіть уявити не могла, що буде настільки кисло. Фух, я відчуваю щось незвичайне. Ого, друзі, дивіться, у мене руки світяться. Ось це так. Та я прямо як сонечко. Ой, як яскраво. Треба швидше одягти окуляри. О, здається, минуло. Друзі, а ви чого такі червоні? Загоріли, так? Нічого собі! Дівчатка, цього разу на нас чекають смачні вафлі. Клас, такі апетитні. Ого, і це ще не все. Тут ще є кольорові кульки. На моєму написано Харібо. Це означає, що всередині мармеладні ведмедики. Так, так воно і є. Ну, яка краса! Дівчатка, пробачте, але вам доведеться трохи зачекати. Тому що я хочу як слід насолодитися цією смакотою. Ой-ой, у мене вже слина тече. Ось це кайф. Тепер моя черга. Всередині моєї кульки повинні бути цукерки M&M's. Ну-ка. Вау, яка краса! Нарешті тепер і я можу спробувати вафлі з цукерками. Хвилиночку. Хочу нагадати, що твоя їжа зеленого кольору, а червоні і жовті цукерки наші. То як ви могли вчинити так зі мною жорстоко? У мене лишилась лише одна цукерка. Взагалі-то заради подруги могли б і наплювати на правила.
Хоч вафля у мене лише з однією цукеркою, але це все одно дуже смачно. Еліс, продовжуй. Ура, настала моя черга. Моя кулька подарує мені мед. Брехати не буду, я його просто обожнюю. А в поєднанні з вафлею це буде щось. Як же апетитно виглядає. Треба швидше спробувати. Друзі, це просто нереально круто. Однозначно мені пощастило більше всіх. Ох, я б також хотів. Заздріть мовчки, друзі. Що? Бджоли? А ну-ка летіть звідси геть. Це мій мед. О, ні. Вау, це не тільки смачно, а й весело. Така ось цукерка з крокодилом. А в мене мавпочка. Дивіться, вона вміє боксувати. А в мене крутий пістолет. Так що руки вгору. Чур, я буду першою. Ну добре, давай. Для початку мені треба дізнатись, чи боляче кусається цей крокодил. Ай! Да уж, дуже боляче. Який жах! О, я знаю, хто тебе врятує. Моя мавпочка. Ось так. Отримай, злобний крокодил. Вау, нічого собі. Дякую твоїй мавпі, Зак. Тепер я можу спокійно насолодитися льодяником. Круто, я радий, що ми допомогли. Ну що, я, мабуть, також злопаю свої цукерки. Думаю, мавпочка не буде проти. Яка смакота! О, моя мавпочка тепер ще більше хоче грати. Кого б їй побити? Еліс, бережи свої щічки. Так, мабуть, доведеться дати здачу власнику мавпи. А! Тепер не будеш мені набридати. До речі, мене ще попереду чекає мій пістолет. Ось це був нокаут. Ай! Мої ноги. Сподіваюсь, після такого я зможу ходити. Так, все. Настав час для мого пістолета. Дивіться, він стріляє смачною жижею. Точніше, рідкою цукеркою. А ще точніше, жуйкою. З цієї жуйки можна надувати класні бульбашки. Ох, як же здорово! Зака, ти можеш бути моїм стрілком, а я твоєю мішенню. Секунду. Ось так. Спробуй потрапити в яблучко. Тобто от сюди. У яблучко, кажеш? Так запросто. Я тебе зараз обстріляю жуйкою. О, отримуй. Ах так. Виходить, одного удару тобі було мало. Зараз я тобі покажу, хто з нас сильніший. І чого вони сваряться? Все ж таки смачне.
Дивіться, який великий мармеладний ведмедик у мене. А у мене шалена солодка вата. Вау! О, а мені дістався спрайт, і я саме хочу пити. Здорово. Чур, я буду пробувати смакоту першою. Аж надто манить мене цей ведмедик. Отак. Це так смачно, що хочеться ще й ще. Отак, серйозно кажу, зупинитись неможливо. От і все. Друзі, тепер ваша черга. Точніше, моя. А ви знали, що вата це не тільки нереально смачно, а ще й дуже весело. Сенді, дивись. Раз. І у мене виросли величезні вуса. Ой, як кумедно. А можеш зробити цей фокус зі мною? Звичайно. Оп! І у Сенді тепер милі ріжки. Ой, я маленький диявол. А от і чудовий шанс пранканути цього маленького диявола. Нехай вона спробує вогняний спрайт. Ох, це буде щось. Сенді, між іншим, зараз твоя черга. Ой, точно. Дякую, що нагадав, Зак. Ой, що таке? І з цим спрайтом явно щось не так. Мамочки, здається, проти мене спрацював мій пранк. Підписуйся, щоб не пропустити такі ж яскраві та веселі challenges. Далі на нашому каналі буде лише цікавіше.